Друзі, вітаю! Пропоную зараз спільно з вами оглянути ось це гарне кріселечко відомого датського бренду Hjort Knudsen. Це є новеньке крісло з функцією реклайнера, яке виконане повністю в натуральній шкірі. Обладнане металевою хрестовинкою, п'ять ніжок металевих чорних, виготовлене повністю в натуральній шкірі, надзвичайно м'яка, приємна на дотик. Дуже зручна посадка, дуже зручна спинка. Спинка має тут підтримку спини по боках, прогин такий, підголівничок. Надзвичайно зручна посадка. Усі боковинки, задня частина спинки також виготовлені з натуральної шкіри. Так, задня частина крісла виглядає таким чином. Пік. І зараз покажу його основну опцію, це є релакс. Бачите, тут є вентиль фіксування кута нахилу спинки. Його можна відкрутити або фіксувати в певній позиції. І просто вперед е, розфіксувати потрібно, нахилитися спиною і можна розкласти крісло аж до такої позиції. Тобто ви можете вибрати е, кут нахилу спинки або таким, або дещо меншим, який вам є зручний. Дуже прикольне, дуже зручне крісло відомого бренду з Данії. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там буде ціна цього крісла, будуть додаткові фотографії, параметри, усе наші контакти, все необхідне для того, щоб детально оглянути це крісло і за потреби придбати його у нас. Дякую вам за увагу.